Вітаю слухачів хвилі Радіо Сяйво. В ефірі Уляна Калин і у мене в студії мер Коломиї Богдан Миколайович Станіславський. Пане міський голово, доброго ранку.
Вітаю вас, панове.
Коломияни та мешканці громади у соціальній мережі Facebook мали змогу звернутися до вас і залишити свої питання про життя громади в рамках проєкту «10 запитань до міського голови». Ми далі про них і поговоримо. Отже, питання перше. Питання від Ярослави Кваснюк. Цитую. Пане мере, хто має відповідати за виконану роботу? Ремонт доріг на вулиці Леонтовича, Мазепи 290, дороги вже руйнуються та просідають. За чий кошт та чи будуть їх переробляти і який термін гарантійного обслуговування?
Панове, є термін гарантійний. Підрядник готовий виконувати свої гарантійні зобов'язання. Ми тільки очікуємо сталої теплої погоди, плюс 15, плюс 20, коли запрацюють асфальтні заводи. І я думаю, що в квітні місяці, квітень-травень, будуть виправлені всі недоліки.
Ольга Мельничук запитує, коли нарешті нормально зроблять парк Трильовського?
Парк Трильовського робиться методом благоустрою. Тобто, що можна, чому я говорю благоустрій, бо зараз в казначействі пропускається проплата тільки про благоустрій. Якщо ми бачимо там будівлі, які є зруйновані, чи інші основні засоби, це потрібно капітальні видатки. В даний час ми не можемо виконувати роботи, замовляти проектні роботи, все, що стосується капітального будівництва, не проходить фінансування. Тому йдемо тільки, що можна зробити шляхом благоустрою або поточного ремонту. Тому зроблені частково доріжки в асфальті, частково бруківці, встановлені лавочки, всі ці роботи будуть продовжені, і лавочки будемо встановлювати, і далі вже будемо брукувати доріжки, але це буде, скажімо, ну, не повністю всі, там, не будемо закривати парк на капітальний ремонт, а тако частковими роботами буде висаджено більше 40 дерев, квіти, тобто роботи будуть тривати протягом цілого року.
Наступне питання, яке цікавить коломиян, коли буде зроблена дорога на Івасюка 13? В нас за 30 років ні дороги немає, ні каналізації. Ми недалеко від АТБ на Мазепи знаходимось, ніби не за містом. Прошу, відреагуйте.
Значить, я завжди звертаюся, наголошую, що спочатку треба зробити комунікації. Ми зараз маємо можливість, на водоканал ми виділяємо кошти в статутний фонд для того, щоб провести магістрально, скажімо, на вулицю провести водопостачання, водовідведення. Люди подають заявки на техумови, врізаються, і тільки після того може бути ремонт даної вулиці, даної і наступних також.
Чи будуть реалізовані минулорічні виграшні проекти громадського бюджету?
Знову ж таки, те саме, як і по парку Трильовського. Ми не можемо робити капітальні видатки, але все, що стосується благоустрою, ми будемо переглядати і включати його в план робіт цього року.
Коли можна буде прописуватись на дачних ділянках садове товариство «Росинка»?
Як і Росинка, так і їхні садові товариства повинні пройти реєстрацію на житлові будинки, бо згідно закону в садових ділянках прописуватися не можна. Тобто це можна робити або індивідуально, або цілим садовим товариством. Ну і, до речі, товариство «Червона калина», це колишні Пушкіна. Необхідно звернутися вам, бо ви голова вже почав цей процес по товариству, але не всі жителі, скажімо, подали документи. Тому давайте, це треба зробити загальні збори, спільно прийняти рішення про перехід. Ми можемо цьому посприяти, але треба перевести садові товариства в житлові будинки, і тоді можна буде прописуватися.
Ще одне питання по вулицях. Чи буде освітлення вулиці родини Грабців та коли буде ремонт вулиці Опришківської?
Що стосується освітлення, то комунальне підприємство «Зелень світ» має завдання до 1 травня освітити всі вулиці нашої громади і в селі, по селах, і в місті. Що стосується щебенування, то вулиця Опришківська включена в план щебенування цього року.
Сергій Іваніщак запитує, коли плануєте почати роботи по асфальтуванню вулиці Заньковецької?
Ну, вулиця Заньковецька минулого року заасфальтована, як і вулиця Стефаника. Це мається на увазі, напевне, будинок Заньковецької, великий наш будинок, найбільший в Коломиї. Біля нього того року ми прокладали, заміняли каналізацію. Через зиму воно просілось, плануємо. Це міжбудинкова територія, тому що вулиця Заньковецької зроблена. Йде питання про міжбудинкові території. Будемо планувати, воно стоїть в черзі, але побачимо. Тобто ми ж знаємо, що кошти є для кожного депутата на ці цілі. Ми спочатку робимо почергово, де є більші суми виділені. Тобто, наприклад, це буде один з перших проєктів, це буде на Привокзальній об'єкт. Ми ж йдемо так цілими кварталом, там вже є у нас проведена експертиза. Ми будемо мати зустріч на тому кварталі з людьми, тому що сума велика, більше 7 мільйонів. Тобто ми висували такі умови, щоб які перші об'єкти йдуть, де зроблено вже підземні комунікації, вода, каналізація, десь іде теплотраса, де немає незаконних гаражів, де немає ніяких спірних земельних питань. І туди ми заходимо, будемо перші об'єкти робити. Тому в плані є Заньковецька прибудинкова, але коли буде, ще не знаю, бо немає ні кошторисної документації, ще поки нічого немає.
Світлана Бойко пише, куди поділися туї, юки, рози, які забрали з клумби біля писанки.
Площа перед Писанкою буде робитися благоустрій. Туї посаджені на озері Руфа зі сторони Співочого поля, рози і юки посаджені в парк Трильовського і по території міста на наших клумбах.
Слухачі у приватних повідомленнях у соціальних мережах також нас запитують, я цитую: будь ласка, розгляньте питання про надання шкільного автобуса для Саджавки. Дуже велике село, діти з-під Ланчина ходять пішки кожного дня 3 кілометри. Також з-під Іванівців немає навіть тротуарів для пішоходів. Розумію, що зараз не на часі, але все ж таки по можливості розгляньте питання. Діти повинні ходити по проїжджій частині, де вже сталося багато аварій.
Так, дорога Делятин-Раківчик, вона є досить аварійною, тому що там інтенсивний рух в сторону Буковеля, але це дорога державного значення. Ми не маємо можливості, тобто не так можливості, ми не маємо законних підстав робити якісь роботи на дорогах державного значення. Минулого року були закладені кошти, там був переможець, мали роботи робитися, тільки завадила війна. Я надіюсь, що цього року вже є можливість, і я думаю, що в найближчий час, може, і буде зроблені тротуари, але це не наша відповідальність. Що стосується автобуса, у нас зараз в громаді є 5 опорних закладів, всі опорні заклади, 5 мають нові автобуси. Цього року ми вже отримали ще 3 автобуси. Іванівці і Товмачик – це є опорний заклад номер 8. Автобус є. Що стосується Саджавки, це не є опорний заклад. Ми не маємо можливості йти туди, як виділити автобус.
Чи плануєте асфальтове покриття та ремонт тротуарів по вулиці Богуна 26-30?
Так, це є об'єкт, який недороблений ще з 2020 року. Ми плануємо цього року зробити асфальтування і тротуари там майже зроблені. Тобто, а де не немає, то там будемо доробляти. Також цей такий квартал Богуна, ми будемо комплексно підходити, щоб комплексно його робити.
Яка наразі допомога передбачена для сімей загиблих героїв Коломийської громади?
Ну, у нас на завтра буде сесія, тобто є зміни. Зміни є в частині того, що ми зробили порівняльний аналіз по громадах нашої області, де які є виплати. Тобто ми побачили, що, скажімо, на пам'ятники у нас була ціна 40 тисяч, в інших громадах більше. Ми робимо зміни, щоб підняти з 40 тисяч до 100 тисяч на пам'ятники для загиблих. Залишається 20 тисяч на поховання. У нас було для батьків і для вдів чи чоловіків загиблих. Було у нас 1500, ми вводимо, що з 1 квітня буде прожитковий мінімум. Це порядка більше 2600 гривень. Що стосується виплат на дітей, вони у нас закладені як 3 тисячі до 18 років. Це є одна з найбільших цифр в нас по області, тому воно так і залишається 3 тисячі на одну дитину.
Наступне питання від Іванни Куб'як. Платне паркування по центру міста. Як задалеко ви плануєте зайти і де можна побачити, куди спрямовують кошти за паркування?
Дивіться, кошти на паркування – це є загальний бюджет, воно заходить в загальну таку скарбничку, все, але по цьому є окремий облік. Зараз цей тиждень проходять звітування всі комунальні підприємства, паркосервіс теж відзвітував. Тобто ми висвітлимо в найближчий час, скільки коштів поступило від комунального підприємства «Паркосервіс» і які в нього витрати. Наступне, наскільки буде, тобто дивіться, ми говоримо, що Коломия має історичний центр. Він має бути в більшій частині для пішоходів. Тобто ми взяли напрямок такий, що центр має бути для пішоходів. Тобто з часом ми будемо, зараз ми почали благоустрій площі перед Писанкою, вже ведуться проєктні роботи відносно благоустрою площі Героїв. Слідуючим етапом це буде вже благоустрій площі Відродження, Шевченка і проспекту Чорновола. І відповідно буде змінено рух, в тих деякі частини стануть просто пішохідними. Тобто ми маємо зробити перевагу для пішоходів, тому що ми є обмежені, історична частина не має можливості там додаткових полос докладати, тому тобто будемо виводити транспорт з центральної частини міста.
Які у вас враження від емоційної зустрічі з коломиянами, що відбулася у понеділок на території Шевченківського озера? Знаю, що коломияни не підтримують питання благоустрою Шевченківського озера. Прокоментуйте цю ситуацію і які результати зустрічі.
Ну, стан такий, як і в війну. Ми розуміємо, що люди зараз особливий у нас стан воєнний, відповідно, емоційний стан такий. Що стосується, чому воно так виникло, ну, звичайно, це питання, я визнаю, це є питання брак комунікації. Тому навіть і сьогоднішня така наша зустріч, і ми більше будемо зараз комунікувати. І я думаю, що в дальнішому таких моментів не буде, тому що все те, що ми робимо, ми ж нічого не змінили в своїх планах. Просто не донесли до людей, як би воно мало бути. Хтось розповсюдив інформацію, що там має бути якась будова, ніяка будова і не планується. Іде питання, що тільки треба зробити гарною пішохідною зоною і під велодоріжки. Що стосується дамби, на дамбі є, так скажімо так, верхня зона, нижня зона. Верхня зона, вона буде зроблена у такій гранітній крихті з відсіву, нижня вона викладена в плитах, вона просто буде відчищена, всі ті кущі, старі пні, все буде почищено, зроблено під механізований покіс трави, посаджені нові дерева свіжі, тобто від моста Вербівського до краю, де закінчується озеро, це перший етап, який ми маємо до Пасхи розчистити, ще раз кажу, пішохідна і велодоріжки.
Там вже є вуличне освітлення, воно буде включене вуличне освітлення. Що буде робитися навколо озера? У нас закладені кошти в бюджеті для того, щоб зробити, знову ж таки, пішохідну зону і велодоріжку навколо озера. Зараз тривають заявки, можна подавати на те, що триває конкурс по роботах по очистці озера. Закінчили ми оголосили, що ми вже ввели мораторій на зрізку дерев, прибираємо всі ці пні. І завдання комунальників, скажімо, до 3 квітня вони мають зробити такі роботи з вивозу всього непотрібного. Після 3 числа до Пасхи ми будемо робити такі загальноміська толока, як для працівників міської ради, так будемо запрошувати всіх громадян, щоб ми методом толоки і залучаючи наші комунальні підприємства, зробили до Пасхи гарну відпочинкову зону. Це є від Вербівського моста до озера парку Шевченка.
Якщо говорити про питання комунікації з громадою, то слухачі у приватних повідомленнях також нас запитують, я цитую, чи можна домовитися з мером, не збираючи мітинги, адже, мовляв, після таких зібрань зазвичай починається якась робота.
Ну, дивіться, робота триває постійно. Просто є викривлення у висвітленні нашої роботи. Тому, кажу, будемо частіше ініціювати такі зустрічі. Скажімо, перед початком, як починати роботу благоустрій перед писанкою, ми в писанці презентували цей проект, розказали, яка вартість, яка буде процедура. Скажімо, по Франка починалися роботи, також ми дали повідомлення, розказали, як буде, де буде нова бруківка, де будуть старі плити перекладатися в сторону гімназії. Що стосується площі Героїв, так само в найближчий час буде зустріч. Далі, які будуть ще роботи робитися, ми будемо старатися робити такі повідомлення і висвітлювати це.
У публічному просторі з'явився документ звернення секретаря міської ради Андрія Куничака щодо доплат надбавок премій вихователям і технічним працівникам дошкільних навчальних закладів. До наших журналістів час від часу звертаються працівники садочків із проханням висвітлити проблему, бо йдеться не тільки про оплату праці і премії, але й проходження медичного огляду за свій кошт. Зокрема, одна з помічниць вихователя пригадує, що міський голова пообіцяв закласти кошти на премії технічним працівникам дитячих навчальних закладів у 2023 році. Однак у бухгалтерії 21 березня їй повідомили, що кошти не перевели і не заклали. Прокоментуйте цю ситуацію.
Ну, дивіться, взагалі-то треба говорити в цілому про проблему, яка в нас є з дошкільною освітою. Ми говоримо зараз, у нас нова українська школа, і в нас вже діти в 5 класі, ми розуміємо, як ми рухаємося. Але ми маємо говорити про нове українське дошкілля. Ми зараз моніторимо вже з середини минулого року У нас відбувається такий процес, що з заявлених 100% відвідують садочки 40-50%, як і в якому садочку. Тобто ми розуміємо, що кошти закладені на 100%, а відвідують половину. Тобто ми шукаємо шляхи, ми розуміємо, що дійсно зарплата є малі. Так само ми зараз проходимо, як і звітування, наприклад, комунальних підприємств, комунальних працівників, малі зарплати. Ми думаємо над тим, як їх підняти, але це можливо тільки шляхом ефективнішої роботи. Тобто ми не можемо, скажімо, щоб ви розуміли, садочки в нас найбільше споживають кошти. Якщо в минулому році це було порядка 120 мільйонів, то ми, бачачи це, цього року заклали тільки 90 мільйонів. І розуміємо, що будемо стикатися, бо сьогодні я мав зустріч з директорами шкіл, стикається з тим, що просто зменшилась кількість дітей. Одним з варіантів, ну не знаю, які варіанти, нам треба шукати, нам треба разом шукати вихід, як садочки мають бути вкомплектовані, не можуть ходити, скажімо, група, яка на 20 дітей, щоб ходили 10, 12. А в сільських садочках там ще ситуація не краща. Тому це питання дискусії, треба шукати кращі рішення. Ми готові до дискусії.
Ви згадували, що завтра відбудеться сесія міської ради, що розглядатимуть депутати, які основні питання?
Дуже багато питань на цю сесію, і загальних питань, і земельних, але що найбільше, що ми зараз за рахунок вільних залишків майже на 20 мільйонів збільшуємо фінансування наших Збройних сил, тому що потрібні, знову ж таки, і дрони, які зараз, це одна та, скажімо, бойова зброя, яку ми маємо можливість купляти, і вона є ефективна у веденні війни, сьогочасної війни. І також і це стосується і ремонтних робіт в самих військових частинах, бо ми знаємо, що у нас є аеродром, є і сама база, де знаходяться інші військові частини. Є питання, скажімо, призначення, от керуючої справи, у нас вакансія вже майже рік. На цю посаду я пропоную Миколу Андрусяка, який має бойовий досвід, він отримав поранення і пройшов через комісію ВЛК, тобто він комісувався, і я пропоную його на керуючого справами. Також таких багато загальних питань, затвердження, доповнення до статутів, наприклад, хотів би сказати про водоканал. По водоканалу виконуючим обов'язки зараз є Зумер Славомир, хороший працівник, він себе показав як добрий керівник, вже більше як півроку він виконує обов'язки, тобто ми його пропонується на затвердження як керівником. Ми змінюємо, додаємо нові види робіт, нові кведи у статут водоканалу, щоб водоканал міг сам робити проєктні роботи.
І будівельні також. Тобто ми зараз докупляємо техніки, ескаватори, ви, напевне, бачили вже машини аварійні, тобто це нова техніка, і тобто ми можемо не тільки бути замовником робіт, а водоканал може і сам виконувати певні види робіт, бо зараз багато ведеться робіт.
Зрозуміло. Дякую Богдану Миколайовичу за розмову. Нагадаю, у мене в студії мер Коломиї Богдан Станіславський. Залишайтеся на «Сонячному сяйві».